А зараз ми знаходимося Ксенією мандрівницею в лісі неподалік села Загорців. Отам село Загорці. Ми сюди їхали велосипедом, кілометр дванадцять. Звичайно, я беру завжди корзину, а сьогодні взяв відро, тому що на велосипеді з корзиною незручно. Підемо подивимося, може гриба якого знайдемо. Ще тут я ніколи не збирав гриби. В цьому лісі був так на прогулянці, а гриби не збирав. Але з вами Ксенією швидко назбираємо грибів.
Раз одного знайшли, то
Да, раз одного знайшли, значить є гриби. Так, підемо певне в ліс.
ага.
Тут така горбиста місцевість. А там мандрівниця спускається в такий яр. Так, держи за дерева. Отак помаленьку. Держи за дерево.
Я хочу, щоб ця ветка тут встала. Ну тут вже не так страшно.
А воно ж не невеликий горбочок.
Дивлюсь наверх.
Отак, йдемо. Трохи прогуляйся, сьогодні вихідний.
Папа, дивись, дивись на це, на землю.
На гриби дивися, ну ти лучше бачиш. Мене гукай, як побачиш. Тут бачиш, які яри тут. Ну тут гарно. Село зветься Загорці, бач, за горами.
Папа, де вони?
Хто, гриби? Ну, поховалися від нас.
Я не знаю. Ідем є. Диви, які гарні. Видно знайти.
<laughs> Мухомори ми вже бачили.
Надіюсь, тут зелені є. Було прикольно.
Отак де.
Уже розумію.
Опеньки ростуть на, на пеньках, напевне. Ну, ми зараз поди...
Якщо побачиш, якщо побачиш пеньок, якщо побачиш пеньок, скажи.
іслідуємо цей ліс. На гриби. Хорошо. Так, тут такий яр ми йдемо. <laughs> Таким гарним яром. Ти кажеш, якісь грибочки бачиш. Це, це напевно, просто мухомори.
Мені все одно які.
А раз є мухомори, то й будуть такі, як треба, гриби.
Мені все одно, які гриби.
Та ну все одно.
Головне подивитися.
Головне участвувати. Що підемо, вийдемо, може, ти наверх?
Да ні, в мене серце остановиться.
Маленько, на цей горбочок.
Та ні.